Говорю, магией пока не владею.
Селена – богиня місяця. Це в давньогрецькій міфології. А в Черкасах це готельно-спортивний комплекс, має статус Центру олімпійської та параолімпійської підготовки України. Знаходиться у мальовничих місцях біля Дніпра у селі Свидівок. Поряд із Селеною розташована база відпочинку вчителів. За майно цієї бази більш ніж півсотні будинків. Понад 8 років судяться департамент освіти і члени кооперативу «Дніпро-2003». І поки вони собі судяться, Селена оформила договір оренди на землю бази вчителів.
Ми випадково дізналися від абсолютно лівих людей, які почули де, що Одарич передав в оренду через приватного нотаріуса земельну ділянку 1,67 га на користь Селени.
Як так сталося? Давайте по порядку. Міська база відпочинку вчителів створена у 1969 році. У 1995-му управлінню освіти видано державний акт на право постійного користування землею площею 1,7 гектара для розміщення бази відпочинку. Оскільки коштів доглядати за базою у міста не було, у 2003 році тодішній начальник управління освіти Анатолій Депутат уклав договір про спільну діяльність із громадською організацією «Обслуговуючий кооператив Дніпро-2003». Договір передбачав, що управління освіти та члени громадської організації спільно утримуватимуть майно, доглядатимуть територію і ремонтуватимуть будиночки бази вчителів.
Вони ж, відверто кажучи, на їхні там ото будиночки, які є, вони навіть, мабуть, банку краски не купляли, нічого не ремонтували. Учителя, які приїжджали, не було ні холодильника, ні телевізора, ні ніякої білизни, там нічого. Вони просто приїжджали, там посидять, покупаються і від'їжджали.
Через 2 роки Свидівоцька сільська рада надала дозвіл на оформлення кооперативом «Дніпро-2003» права приватної власності на нерухоме майно бази відпочинку вчителів. А в 2007-му та ж сама сільська рада ухвалила рішення скасувати державний акт на постійне користування землею, виданого управлінню освіти.
В 91 году, когда развалился Советский Союз, на эту базу от учителей никто не приезжал. Она была полностью уничтожена, на эта база. На этой базе жили цыгане, жили бомжи, отключили трансформатор, все оттуда пропало. Когда люди поняли, что оно все пропадает, стали своими руками что-то возводить, вот тут уже проснулся департамент освіти.
Із 2007 року і до сьогодні департамент освіти і члени кооперативу судяться за майно бази, за 54 дерев'яні будинки. В ухвалі Вищого адміністративного суду від 2012 року зазначено, що сільська рада перевищила повноваження, надаючи дозвіл на приватизацію майна членами кооперативу.
На протязі такого довгого часу здійснюється намагання За допомогою судів позбавити нас права на цю власність.
У 2012 році майно кооперативу, вже 66 будиночків, продають на аукціоні як арештоване за борги. Причина – кооператив заборгував приватному підприємцю за судові витрати більш ніж 150 тисяч гривень. Будиночки на аукціоні придбали самі ж члени цього кооперативу. Наразі міська рада оскаржує результати прилюдних торгів в апеляційному суді області.
І земля виділялася освітою. Давали эти участки, и люди сами частным образом строили домики.
І поки члени кооперативу і департамент освіти загрузли у судових чварах про те, кому ж належать будиночки, всю землю бази, а це 1,7 гектара, разом із будиночками на початку лютого цього року віддали в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Селена». Як так сталося, що Свидівоцька сільська рада, яка раніше незаконно, як стверджують суди, неодноразово надавала дозвіл кооперативу оформити право власності на будинки вчителів, віддала землю «Селені»?
І депутати одноголосно сказали: я не голосую. Люди, діти кажуть, хай оформляє Селена і платить. У нас соцселени йдуть і туристичний збір, і за всі податки, готельний бізнес, кафетерія, це ресторан, вони нам такі платять сюди доходи. А цієї бази в нас тільки одні проблеми постійно були.
12 березня на сайті Черкаської міської ради опубліковано заяву колишнього міського голови Черкас Сергія Одарича. Згідно з нею, у травні 2015 року Одарич одноосібно відмовився від цієї ділянки на користь «Селени». Одарич від цієї заяви відрікся і навіть подав заяву до київської поліції.
Я не підписував цей документ. От, і є ціла низка підстав і доказів, які якби це підтверджують.
У заяві до поліції він стверджує, документи з відмовою від землі на користь «Селени» підробка, адже і назва сільської ради неправильна – Свидівська, а не Свидівоцька, і підпис на його, і посада вказана в заяві неправильна, і бланк заяви використаний давно, ще у 2012 році, і перебував він у цей час у Черкасах, а не в Києві.
Ми вчора були в юриста в Черкасах, вона глянула, каже, я вам даю 99%. І міська рада дала, що це дійсно печать районної ради. І це і міської ради, що це їхня печать.
Ми спробували зв'язатися із київським нотаріусом Олександром Перевертуном, який нібито посвідчував заяву Одарича. Однак вказані в інтернеті телефони не відповідають.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
До того ж, нотаріус Перевертун значиться в базі як чорний. На сайті ТСН є свідчення, датовані 2013 роком, що він підробив документи і позбавив помешкання киянку.
Але і це ще не все. Окрім сумнівної відмови, завіреної чорним нотаріусом, Селена надала у сільраду документи про те, що в неї є майно на базі вчителів.
На сьогоднішній день вони нам предоставили документи, що в них є майно там. Селена. Селена предоставила, що в них є майно.
Ці документи – копії технічних паспортів, виданих Бюром технічної інвентаризації у 2013 році. Інших правовстановлюючих документів про те, коли і в кого Селена придбала будинки, сільрада нам не показала.
Що, документ? Оце таких три на наші. Ні, які на, де, ні прізвища нема, нічого. Це туалетна бумага просто, кусочок туалетної бумаги, та й все.
Ми перевірили, чи справді в Селени є майно на базі вчителів. За даними Державного реєстру прав на нерухоме майно, за адресою Дахнівська, 9, зареєстровано майно трьох приватних осіб, в тому числі і теперішнього голови кооперативу Володимира Новгородченка. Він разом із колишнім директором Департаменту екології та безпеки населення Черкаської міської ради Юрієм Підгорецьким і засновником підприємства «Автомир Черкаси» Олександром Волощенком у 2009-2010 роках відсудили три будиночки і оформили на них право власності.
Ми такої не чули. Це почули, що голова сказала, що ваші будиночки вже продані. Але ми це вперше чуємо.
У Селени, згідно з реєстром, майна на базі немає, тобто документи Селени про те, що вона володіє майном там, також сумнівні.
Чому Свидівоцька сільська рада, не перевіривши ці документи, вона знала, ми з ними судимося, особисто департамент освіти 5 років. Чому, якщо подаються документи, вони не звернулися особисто до нас, не зателефонували, теж виникає питання, розумієте?
Зухвале у цій історії не лише халатність сільської ради і ймовірне підроблення документів. Відразу після укладання договору оренди на землю бази вчителів директор Селени Олег Чуйко запросив членів кооперативу, за їхніми словами, на зустріч.
Ми з ним поспілкувалися, він сказав, оскільки було потрачено дуже багато коштів, ми хочемо ці діляночки для вас просто продати, і приблизна сума буде десь 3 тисячі доларів одна сотка.
У розпорядження громадського потрапив аудіозапис, на якому голос, схожий на голос директора Селени Олега Чуйка, переконано говорить про те, що невдовзі він збирається приватизувати землю бази і просить членів кооперативу не заважати йому це зробити.
У Селены новый власник рік назад змінився. И при, скажем так, при покупке Селены одним из условий продажи было учитывать какие-то траты, которые произошли во времена предыдущих властников. Они тратили деньги на то, чтобы купить базу учителей. У нас есть предложение. Мы не хотим на этом зарабатывать деньги, мы хотим вернуть свои деньги назад. Потому что сумма потрачена была приличная. Новый властник не заинтересован в том, чтобы кого-то оттуда выгонять. Есть предложение как-то с вами договориться, придумать какую-то систему, чтобы вы не переживали, мы не переживали. Не мешайте нам приватизировать эту всю земельную делянку. Мы параллельно делаем генплан с учетом того, у кого где какой дом.
И продаем вам уже державный акт на право власности. Вы будете честные покупатели и все остальное. Вернуть нам надо 450 тысяч долларов.
Сколько еще раз повторите?
450 тысяч долларов за всю делянку. Ну, скажем так, чтобы было проще, это будет 3000 долларов сотка.
Сотка.
Вы получите на руки державный акт на право власности.
Тим же, хто не погодиться на пропозицію, голос на записі пропонує такий варіант.
Ну, если не хотят скидываться, то мы возвращаемся в исполнительную службу, сносим эти дома и выходим с этими участками на рынок и продаем. Нужны ли вам чужие люди?
Ми намагалися зв'язатися з директором «Селени» і запитати, звідки взялася відмова Одарича та документи на майно бази вчителів. Його представники повідомили, що в Черкасах керівник спортготелю буває нечасто і пообіцяли, що він зв'яжеться з нашою редакцією. Однак за півтора тижні з нами ніхто так і не зв'язався. Чим закінчиться ця історія? Сільський голова Свидівка Світлана Вовк бачить таке розв'язання ситуації. Міськрада подає до суду на розірвання договору оренди із «Селеною», а землю віддають членам кооперативу.
І ми вчора з Бондаренком сіли, сидів і Овчаренко, і Бондаренко, і, ну, сиділи ми всі в залі в кабінеті, я вчора 8:30 у них була. І ми з ним домовилися, що вони подадуть час на суд, на розірвання цього договору оренди, і тоді вже ми з ним разом зробимо так, щоб ви осталися з цією землею.
Міський голова Анатолій Бондаренко підтверджує, що зустрічався зі Світланою Вовк із цього питання, але віддавати членам кооперативу землю бази вчителів не обіцяв.
На сьогоднішній день, якщо там є майно територіальної громади і майно відділу освіти, воно повинно належати їм. І я не готовий відмовлятися, тому що в мене нема таких повноважень. Це виключно компетенція сесії Черкаської міської ради.
Обіцяв він це зробити не на посаді мера, а ще будучи кандидатом на цю посаду у 2014 році. Тоді він критикував Одарича за те, що той хоче забрати землю у членів кооперативу. Правоохоронці вже розбираються, чи підписував Одарич відмову від бази, чи підроблювали документи і хто це робив. Поліція порушила кримінальну справу за статтею 364 Кримінального кодексу України за фактом зловживання службовим становищем службовими особами Черкаської міської ради. Громадське Черкаси готове опублікувати також і позицію Селени із цього питання.